Сьогодні ще вам пропоную розглянути такий варіант. Питання стосувалося зарахування стажу, якщо ви здійснювали підприємницьку діяльність у 2000-х роках, чи на основі торгового патенту, чи потрібно вам звертатися в податкову для того, щоб отримати там довідку, і якщо ви надасте відповідну довідку з податкової, чи зарахують вам цей період до стажу. Хочу нагадати, що законодавством передбачено, що періоди підприємницької діяльності до 1 січня 2004 року, у тому числі із застосуванням спеціального торгового патенту, підтверджуються відповідними документами. Це може бути торговий патент, це може бути документами про придбання спеціального торгового патенту, платіжними дорученнями, квитанціями установ банків та документи, які підтверджують поштовий переказ. Якщо ви надасте підтверджувальні документи про здійснення у 2001-2003 роках підприємницької діяльності, вам ці періоди будуть зараховані до страхового стажу. Тому що ви дуже часто мене питаєте, тому що мені здається, що підприємницька діяльність, так, це період такий теж дуже складний. Я маю на увазі в зарахуванні до стажу при призначенні вам пенсії. Також дивіться, якщо вам потрібно посилання на норми чинного законодавства, то дане питання врегульоване є постанова Кабінету міністрів України від 12.08.93 року номер 637, там пункт 4, і також ще у нас є порядок надання та оформлення документів для призначення пенсій, яке затверджене постановою правління Пенсійного фонду України в 2005 році. Тому, якщо вам, наприклад, в пенсійному фонді скажуть, що не зарахують вам ці періоди, то вам потрібно брати довідку в податковій службі, потім подавати її до пенсійного фонду для зарахування стажу. Взагалі, хто здійснює підприємницьку діяльність, я вже, здається, про це говорила, також звертайте увагу, що ви сплачуєте мінімальний соціальний внесок в пенсійний, мінімальний страховий внесок в пенсійний фонд, єдиний соціальний внесок, так, ви його вносите в розмірі 22% від розміру мінімальної заробітної плати. Якщо ви все життя здійснюєте підприємницьку діяльність, то, скоріш за все, ви можете розраховувати на мінімальний розмір пенсії. Може врятувати що ви працювали, можливо, і до 1.07.2000 року ви можете надати довідку про заробітну плату за будь-які 60 календарних місяців підряд вашої трудової діяльності. Таких довідок може бути декілька. Або ж ще нам пропонує уряд і Міністерство соціальної політики, ви можете укласти договір добровільного страхування, таким чином для того, щоб в майбутньому збільшити розмір вашої пенсії, тому що це дійсно дуже болюче і гостре питання. Ті, хто займається підприємницькою діяльністю, знає, що якщо ви все життя були тільки лише фізичною особою підприємець, то, на жаль, ви можете розраховувати на мінімальний розмір вашої пенсії.